Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй.
Потрошечку заправляємося, Молдова перед Румунією. Їдуть, добираються чемпіони трошечки. Роблять тут собі ветер.
Марафет.
Марафетик, марафетик наводять. Так що їдемо, їдемо.
Все, Болгария. Мы заехали в Болгарию прямо сейчас. Мы пересекли на мосту границу. Булгария. Вот так я, Лена, шел, всю эту реку прошел за рулем. Сейчас, конечно. После революции. Свободная. Люди по- скинули там империалиста какого-то диктатора, и после этого называется республика. Франция тоже республика.
Заїхали трошечки поїсти. Заїхали поїсти, бо всі голодні. Ну, трошки, трошки зголодніли, трошки. Вирішили, вирішили так смачненько, смачненько під, підкріпитись. Олечка, смачненечко, ну підкріпляємось. Звісно, чому ні, буду перший. Ось така трап, трапеза у нас. Булгарі, да? Це мій Болгарія, да, вже? Це ми пересікли. Все, трошечки будемо вкусненько їсти. Господь благослови цю їду і нашу дорогу, і нашу перемогу. Амінь.
Аминь.
Ось так ми їдемо. Красивенько. Така краса. Ось ми всі Які красунчики їдемо. Всі їдемо в очікуванні змагань. Це буде цікаво, якщо це Дніпр підтягнувся. Оце, звісно, буде. Олечка, оце буде клас, якщо Дніпр підтягнувся, да? Оце буде так крутяк. Дьонь, оце буде крутяк, да? Ну, подивимось, подивимось. Хто це більш-менш цікаво. Да, це, це Дніпр, да? О, красунчики, вітаю, вітаю, вітаю. Дайте хоч вас познімаємо. Умнічки наші. Оце я розумію. О, я все засняв. А хто це? А хто це там такі? Ой, красоточки.
А вы заезжайте, я говорю, це наші, сто процентів.
Ой, красавчики. Вітаю. Вітаю. А що там Дніпр? Що там Дніпр? А хто це там? Хто це там? Хто це там? Оце красоточки. А хто це там, а? А хто тут? Хто тут приїхав? Що тут за красунчики, а? Що тут за красунчики підтягнули? Ой, молодці, оце нормально. Йдемо в Грецію, да, зустрічаємо цілий автобус. Їдуть на наші.
Наших, наших веслувальників, які їдуть у Салоніки. Дуже приємна зустріч, конкурентів, колесо пробей.
Ви- Да.
Лодку просто.
Це я розумію, да? Це я розумію. Ми їдемо. Це я розумію, да? Все чітенько. Греція. <laughs> Все, доїхали. Дивіться, яка вода, це просто кайф. Просто кайф. Просто кайф. Просто кайф. Ось тут ми будемо змагатись. Все, на місці. Просто кайф. Все, вже підтягнулись. Єдине, хто, хто знає англійську, ось наш чемпіон.
Деніс. Uh, parking? Yes.
There.
Там, я понял.
Ah, okay. Yes, come there.
Okay. Uh, okay. Wait uh, two minutes.
Yes. Uh, <laughs> no, uh, with the cars. Uh,
Запитай, запитай, ял там залишаємо?
Uh, на машині можна під'їхати туди. Uh, where, where boat? Boat. Uh, Все, окей.
there.
Все, поїхали?
Глад. Глад.
This is the river. Зрозуміло.
Охрана для бота.
Тихенечко паркуємось. Санечка, паркуйся так акуратненько. А тут ми будемо жити. Розселяємось потрошечки. Санечка тут вже все забрав. Зараз поїдемо ще в магазинчик, візьмемо їжі. Олечка, треба їжі якісь взяти, да? Ну все, їдемо. Хлопці, а хто знає, що, що це за в чорному костюмі якийсь щось, щось движняк, якийсь щось чудик, бігає, щось. Хто, допоможіть його опізнати, хто це? Хтось бігає, всіх щось чіпає, щось йому не так, щось не йметься.
Всім доброго дня! Вітаю! Ми добрались до Греції. Команда наша в Греції, в Салоніках. Завтра у нас починаються змагання. Хлопці, я хочу усім подякувати. Вся наша команда вам дуже дякує, хто допоміг нам, участвував в зборі, доїхати сюди. Зібрали майже двісті тисяч, ще не вистачає там трошки, але я впевнений, що нам ще добавлять. Хочу подякувати особисто від, від нашої, не тільки особисто, від всієї команди, голові нашої адміністрації районної, Гринчаку Олександру Васильовичу, що таки долучився і, і дуже допоміг нам перебратись через кордон і добратись до Греції. Хочу подякувати замкомбригу своєї бригади Карадах, що надав мені таку можливість виступати на цих змаганнях, приймати участь. Ми вас не підведемо. Максимально гарно виступимо, як зможемо, і повернемось. Чекайте нас. Всіх люблю. Пока.